Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні в нас на календарі 3 вересня, неділя, і я вам пропоную глянути карту бойових дій. Але давайте розпочнемо з того, що знову неспокійно на болотах. Що саме нам відомо? Відомо, що чомусь біля Санкт-Петербургу, верніше в самому Санкт-Петербурзі, горить нафтобаза «Ручі». У нас є це прекрасне відео з не менш тривожними коментарями від болотяного народу.
Ну, смотрите, какой пожар. А тут уже склады вот рядом. А вот мост, по которому мы едем. Смотрите, какой пожар. А вот здание дома. А вот тут уже заправка. А вон там наш дом. Это очень страшно. Смотрите, какой. Тут, ребята, тут огонь все ближе и ближе. С домами. И взрывы. Все бегут. Смотрите, все бегут. Да. И едут. Смотрите, сколько машин. Здесь страшно находиться. Очень страшно. Здесь вообще просто, просто. Надо бежать отсюда. Милиция приехала. А вон бензовозы стоят. И на территории тоже стоят. Полным-полно. Здесь жарко становится.
Ну, тривожно ж з боку траса, з боку міст, якісь машини, заправка. Чекаємо результатів. А якщо серйозно, давайте далі рухатись по карті бойових дій. Що відомо з 2 на 3 вересня, те, що росіяни масово випустили шахеди 131, 136 по Одесі. ДСНС вже демонструє наслідки без деталей, куди як прилітало. Відомо, що випущено 25 шахедів, 22 з них було збито. Бачимо, 3 не вдалося ліквідувати. Очевидно, ви розумієте, це масовість і регулярно б'ють. Очевидно, що може це бути і порти, інша інфраструктура, яка займається тим, аби вивозити зерно з Одещини. Також, до речі, неофіційно, але повідомляють, що було помічено над Одесою інший безпілотник іншого класу від Ірану, це Маджахер-6. Про постачання його в Росію не було відомо до цього. Відомо, що він є багатофункціональний, дехто його порівнює з Байрактаром, може і бойову частину нести, і бути частиною наведення також для шахедів. Але дивним чином поява в небі над Україною Маджахера 6 є в той самий час, коли є повідомлення від засобів масової інформації з Ірану, що іранці отримали від росіян авіацію Як-130. Це є навчальний літак, який має на меті навчати пілотів бойових літаків. За тамтешньою пресою в Ірані, начебто як мінімум два таких подібних Як-130 іранці вже отримали, вони вже є на базуванні повітряних сил Ірану. Можливо, це є ця співпраця, що Маджахери 6 пішли Росії, а відповідно Як-130 відправилися росіянам. Давайте говорити безпосередньо, що відбувалося на фронті, на карті бойових дій. Починаємо з Куп'янсько-Лиманського напрямку. Попри те, що знову росіяни заявляють про активні дії і активний наступ в районі Синьківки, я вам нагадаю, цей населений пункт є першочерговою метою на Куп'янському напрямку для росіян. Ось ви бачите, від Лиману Першого і Вільшани. Попри те, що їхні пабліки повідомляють вчергове, що вони підійшли до Синьківки, насправді це не є правдою. Більше того, нашим оборонцям вдалося відбити атаки з півночі Синьківки, ось на цьому напрямку, і навіть посунути позиції ворога до Лиману Першого і до траси, яка веде на Вільшану. Але загалом ситуація на цьому плацдармі важка, тому що росіяни, окрім з Лиману Першого і Вільшан, також продовжують атакувати із Першотравневе в бік Петропавлівка. Петропавлівка також населений пункт, який регулярно є під обстрілом російських військ. Це артилерія, це авіація, це і міномети, якщо вони дістають, і, звісно ж, регулярні забігання диверсійно-розвідувальних груп. Але, знову ж таки скажу, змін по лінії бойового зіткнення немає. Більше того, нам вдалося біля Синьківки ворога потіснити. Рухаємось південніше. Що відомо по Сватове? Сватове, нагадаю, це ключовий населений пункт, від якого йде траса от жовтим кольором на Куп'янськ, ну і нижче Куп'янськ-Вузловий. Ключові населені пункти на цьому плацдармі. Так от, в районі Сватове зафіксовано орієнтовно 30 одиниць танків противника. Повідомляють наші бійці з цього напрямку, що в найближчі дні спробують росіяни використати цю техніку для наступальних дій. Що відомо, що провалилися спроби окупантів рухатись далі від Новоселівське, от через Новоселівське, де траса на Куп'янськ, західніше. А от в районі Стельмахівки, Стельмахівка в нас знаходиться ось тут.
Також певні формування росіян були задіяні, але їхні атаки були дуже добре присічені нашими оборонцями і також відбиті. Чого, на жаль, не скажеш в районі Новоєгорівки. Я вам загалом нагадаю, що Райгородка, ось Ковалівка, Кармазинівка, Нововодяне – це плацдарм, де регулярно відбуваються активні бойові дії з кінця липня. Росіяни проривалися, потім втратили свої позиції. Навіть наші оборонці зуміли вибити їх з позицій, які вони займали до наступальних дій. Ну, але тепер дивимося, в Новоєгорівці є просування за останні 24 години. Ось ми глянемо. Певні рухи на 150-200 метрів на захід від Кармазинівки в бік населеного пункту Новосергіївка, ось і Новоєгорівка, південь Новоєгорівки. Є просування. Нагадаю вам, мета ворога – це рухатись в бік населеного пункту Борова, який також вони регулярно обстрілюють артилерією. Південніше від Новоєгорівки Кремінна. Навколо Кремінної також непроста ситуація. Нагадаю, ціль ворога – це витіснити позиції Збройних сил України за в річку Жеребець і водосховище Жеребець, на якому розташовані місто Торське, Зарічна, Ямполівка, Терни і північніше рухаємось, Невське і інші міста. Але їхні спроби всі розбиваються об нашу оборону, також просувань немає. Попри те, я вам скажу, що ситуація вкрай складна. Загалом по Куп'яно-Лиманському напрямку не виконують ті бойові завдання, які поставлені перед армією окупантів. Нагадаю, їхні спроби зібрати тут, тобто вони зібрали тут понад 100 тисяч живої сили, немалу кількість і техніки, як бронемашини, так і танки. Різні цифри ходять в мережі, але кажуть, орієнтовно до 1000 танків разом з бронетехнікою. Але суть в тому, що їм не вдається абсолютно нічого зробити, тому наразі намагаються найкраще елітні формування з цього напрямку тепер перекидати на південь, тому що біля Токмака в них реально сипеться фронт. Але про це ще вам нагадаю. Рухаємося до Бахмутського напрямку. Білогорівка Луганської області змін немає. Північ від Бахмуту. Бахмутський демон, яким регулярно ми читаємо, який працює в районі Бахмуту, каже, що біля Берхівки і Ягідного ситуація трішки стала складнішою, тому що росіяни підкидають сюди резерви, накривають артилерію, відповідно просувань немає, йдуть обопільні вогні і дуже і дуже рясно поливають наші позиції власне, артилерією. Якщо говорити про саме Бахмут, то ми продовжуємо в зворотньому, так, вже напрямку. Якщо в Берхівці Ягідне вони нас накривають, намагаються, то от Бахмут ми використовуємо західні артилерійські установки, аби прицільно бити по їхніх позиціях. А якщо говорити по півдню від Бахмуту, є в нас зміни. Ось бачимо в районі Кліщіївки. Я вам вчора казав, що 75-80% міста не контролюють росіяни, але й ми також леву частку Кліщіївки не контролюємо. Загалом росіяни намагаються закріпитися біля Кліщіївки, це от східніше, і Андріївки, є залізниця і вузька смуга лісів. От, власне, там вони намагаються тримати позиції. По Кліщіївці більшість міста, центр і північний схід є сірою зоною. Тобто там постійно ведуться бої, ніхто не з бійців, ні з наших оборонців, ні з терористів не мають сталих позицій, аби тримати вогневі точки. Така сама ситуація біля Андріївки, але Андріївка ще більше в сірій зоні. Власне, росіяни також відійшли на схід від міста і намагаються залізницю тримати, вірніше, залізничне полотно. Ну, якщо я вам проведу, то така сама ситуація по залізниці, вона йде через Курдюмівку і Озарянівку. А от Курдюмівка, Озарянівка, тут ситуація краща, тому що тут ми розширюємо плацдарм, намагаємося розтягнути їхні сили і маємо хороші успіхи в районі, от, власне, Курдюмівки та Озарянівки. Нагадаю вам, що на цьому плацдармі наступна лінія оборони росіян – це траса H08, ось ця жовтеньким, яка йде через Бахмут. От Бахмут, далі Берхівка, Ягідне і аж на Слов'янськ. Така ситуація по Бахмуту. Загалом немало тут зібрали теж сил противник. Політичне рішення тримати Бахмут перед ними залишається, тому вони кладуть величезну кількість живої сили. Самі бійці, от, власне, з півдня розповідають, що є ділянки фронту, де на 20 метрах, ну, настільки вже все всіяно ліквідованими росіянами, що і живого місця не видно. Звісно, їх ніхто не забирає, ні двохсотих, ні трьохсотих, абсолютно їм на це байдуже. До речі, і що цікаво, вже довший час в районі від Курдюмівки і Озарянівки в бік Горлівки, тут є йде траса, ну не так траса йде, а десь ось так от в цьому напрямку. Ми вже тримаємо частину цієї траси на вогневому контролі, розуміємо, що похід на Горлівку, а саме цей напрямок буде наступним у нас перспективним. Ми готуємо, тому що можемо прострілювати трасу, по якій рухаються росіяни.
Далі в нас Авдіївка і Мар'їнка. Тут змін за останні 24 години немає. Тому давайте рухатись до Вугледару. Нагадаю вам, що ще 8 місяців тому росіяни дуже хотіли об'єднати свої зусилля, рухаючись з Мар'їнки в бік Вугледара. І, звісно, з села Павлівка. Ось тут є село Павлівка, також з півдня рухатись на північ, об'єднати свої зусилля і таким чином відрізати ось цей виступ, який контролюється Збройними силами України. Чому? Тому що саме з цього виступу для них серйозна небезпека є для Волновахи. Нагадаю вам, Волноваха, бачите, 20-23 кілометри. Тут дістає наша артилерія, якщо її підігнати впритул до нуля. Є ключовим логістичним центром, логістичною розв'язкою для окупантів на південному плацдармі. Ну і, звісно, з Маріуполя ось вони перекидати можуть, рухаючись через Новоазовськ, Таганрог. Продемонструю ось такий от рух в них техніки і всього необхідного, склад боєприпасів. І вже далі думати по білим кольором по залізниці все кидати, частину кидати або на південь, або ж на північ до Макіївки, і далі Донецьку і східний напрямок. Саме тому вони пробували відрізати безуспішно від Вугледара до Мар'їнки цей виступ наш. Ну і тепер з цього напрямку ми продовжуємо дуже добре бити по їхніх позиціях. Якщо говорити про Времівський виступ, спробували росіяни контратакувати в районі Новомайорське, Новодонецьке, абсолютно безуспішно. Такі самі контратаки в них свого часу були біля Старомайорське і Урожайне, теж хаотичні контрнаступальні дії з великою втратою живої сили і безрезультатні. Вчора з'явилася інформація в телеграм-каналах, начебто, вірніше в Z-пабліках, що Збройні сили України є вже на північних підходах біля Завітного Бажання. Але згодом вдалося ідентифікувати ці кадри. Насправді це були закинуті кадри Старомайорського, коли ми його деокуповували. Тому біля Завітного Бажання наших сил немає, але їх і не треба, нагадаю вкотре вам, тому що ось траса з Урожайного йде попри річку Мокрі Яли, по цей берег, тому нам немає змісту йти і вибивати ворога наразі Завітного Бажання. Наша мета – йти по трасі в бік Старомлинівки. Нагадаю, резерви свої і лінія оборони в росіян тримається суттєво. Так? Це є Кременчик, Старомлинівка, Володине, Ремівка і аж до Гуляйполя. Ось рухаємось аж до Гуляйполя, ну, в напрямку на Гуляйполя. Біля Приютине в росіян є проблеми, тому що гадали вони втримати дуже добре на південному заході свої позиції на висотах, але ми помаленьку, важко, але їх вибиваємо і рухаємось на північний схід, аби об'єднати наші зусилля і відрізати, до речі, оцей от виступ, який є між Приютне, перепрошую, і Завітне Бажання. Скоріше Старомайорський. Ось цей виступ. Я думаю, що найближчим часом нам вдасться його просто таки ліквідувати. Рухаємося далі до Оріхівського напрямку, найгарячіший напрямок. Лише нагадаю вам, що східніше від Роботине, ось Роботине Вербове, також наші сили рухаються, просуваються. Це є оця от траса, яка йде з Оріхова біля Новопокровки. Ось є цей виступ. І далі ми рухаємося по трасі до населеного пункту Новофедорівка. Є також у нас просування хороші в районі Дорожнянки. На карті Deep State ще не оновлено, але плацдарм ми також тут розширюємо і змушуємо ворога сконцентровувати більше сил для оборони. Для чого? Аби ж, звісно, вони не могли їх перекидати і допомагати на основному напрямку. Це є Вербове, Роботине. Що відомо по цьому плацдармі? Ми продовжуємо все більше і більше вбивати клин між Роботине і Вербове, ну або Новопрокопівка і Вербове. Є наші вже успіхи на північному напрямку біля Новопрокопівки і північний схід. А зараз ситуація наступна. Кілька днів Збройні сили України на цьому плацдармі, очевидно, зробили паузу, аби перегрупуватися. І дуже вдало ми діємо, Генштаб наш керує на цьому напрямку, загалом на фронті. Суть в чому? Ми робимо наступне. Ми не показуємо ворогу, куди далі буде спрямований удар. От ви бачите, ми зараз біля Роботи і Вербове розширюємо плацдарм, знову ж таки, аби збільшити концентрацію сил противника. І ми рухалися спочатку в бік Вербового, потім змінили наш удар вглиб до Очеретувати, в напрямку Очеретувати, ось, зробили цей кіл, і далі росіяни не знають, куди ми будемо бити. Можливо, будемо просуватися в бік Копані, де вони також змушені тримати певні резерви. Загалом, що відомо, що тут, я вчора вам вже казав, перекидують сюди Псковську дивізію з Куп'янського напрямку. Вона вже там воює і дуже безуспішно. Слід очікувати на наступні кілька днів, власне, на цьому напрямку контрнаступальні дії від росіян. Не тому, що вони там зібрали сили, кажуть, що у них там є 2-3 полка, а полк – це від 1 до 3 тисяч. Розуміємо, що це орієнтовно 6-7 тисяч живої сили противника. Але не тому, що вони зібрали живу силу, а тому, що у них немає виходу. Якщо вони не будуть контратакувати, тоді Збройні сили України будуть значно швидше просуватися. Тому наступні дні будуть непростими тут, але, як показує практика, контрнаступальні дії в районі, особливо Роботине, Старомайорське, на Времівському виступі, вони відбуваються непідготовленими в росіян, хаотичними, і навіть є вже випадки саме на Токмак, на напрямку Токмакському, так, що їхні елітні формування просто таки відмовлялися контратакувати і полишали свої бойові позиції і тікали з лінії бойового зіткнення, тому що бачили, що несуть величезні втрати. Начебто керівництво окупантів змусило їх повернутися, але ви розумієте, наскільки низький моральний дух таких бійців, які тікають, а потім повертаються. По цьому напрямку ще хочу вам сказати наступне. Знову ж таки, росіяни обстріляли наші населені пункти. Населений пункт Оріхів, нагадаю вам, він є антирекордсменом по кількості прильотів. Свого часу там було понад 250 прильотів за добу. І от зараз знову ж таки ДСНСники наші демонструють фотографії, що били по цивільній інфраструктурі. Ось ви бачите, загалом Оріхів повністю розтрощене місто, так само, як і Гуляйполе. Але в основному зараз удари зосереджені саме на Оріхів. Є в нас також кадри, от по карті Deep State, бачимо позиції Збройних сил України до Вербове в районі 5-6 кілометрів. Але в нас є вже кадри біля Вербове, що наші хлопці просуваються по їхніх окопах по першій лінії оборони. Ось ці кадри. Ну, бачите, як все, вибачте, окупантами. Ну, а як інакше, якщо часу немає, а треба ховатися від ударів Збройних сил України. Активно застосовуємо, до речі, на цьому напрямку ми і касетні боєснаряди. Також у нас є фотознімки окопів в районі Роботине. Але найцікавіше, що ці окопи, які рили росіяни, тепер це вже позиції Збройних сил України. Тепер ми їх відбили і вже з цих напрямків продовжуємо просуватися в бік Новопрокопівки. Ось така от ситуація на цьому напрямку. Загалом, що варто сказати ще, це вже кажуть наші керманичі Таврійського напрямку, що загалом росіяни витратили за всі ці 8-9 місяців, коли вони заривалися і робили міні-поля від Вербове до Новопрокопівки, де от ми вклинилися в їхню першу суттєву лінію оборони, 60% всього часу вони саме робили першу лінію оборони. А якщо вже рухатись нижче, давайте я вам включу на карті Deep State, як виглядає їхня оборона. Ось ви бачите чорним кольором. Першу лінію вони вклали 60% своїх сил, а от друга лінія оборони – це Очеретувате, ось ми бачимо, так, це лінія оборони, а також Токмак. Вони витратили лише 20% своєї сили. Цілком ймовірно, що далі наше просування від Новопрокопівки і Роботине і Вербове буде швидшим, кращим і менш затратним, мається на увазі по втратах техніки, ну і, звичайно, по збереженню життю наших героїв. Тому що, власне, 2/3 всього, що вони замінували і окупали, наші Збройні Сили України вже прорвали.
Рухаємось далі. Південний напрямок, що відомо по Херсону і лівому березі. Я вам вже казав, що триває контрбатарейна боротьба, цілком успішна. Козачі Лагері, Олешки, Гола Пристань. Ми постійно б'ємо позиції ворога. Є також в Херсон, знову ж таки, прилітало в цивільну інфраструктуру, продовжують системами залпового вогню з лівого берега обстрілювати цивільне населення на правому березі. По Кінбурнській косі нічого абсолютно немає з офіційних джерел. Ось Кінбурнська коса. Але кадри, знову ж таки, Z-пропагандистів, пабліків демонструють відео, що наші сили вже є на ось цьому відтинку Кінбурнської коси. Кінбурнська коса, офіційних повідомлень, кажу ж, немає, але ми просуваємося і відтісняємо позиції ворога. Давайте глянемо на карту. Заявлені кадри від російських пабліків, що на цьому відтинку Кінбурнської коси вже знаходяться наші сили. В першу чергу це дає нам змогу зменшити кількість обстрілів порту в Очакові. Нагадаю, регулярно росіяни обстрілюють. Їхня мета – не допустити виходу з Миколаєва наших кораблів з сільськогосподарською продукцією. Дуже маю надію, що нам вдасться відтіснити ще далі позиції росіян, і ми зможемо повністю убезпечити прохід наших кораблів до Одеси. Якщо говорити по Криму, що відомо по Криму? Відомо наступне, що за останні 24 години ми трішки перепочили наші сили, ніякі дрони не летіли, ніякі ракети не били, але секретар РНБО Олексій Данілов каже наступне, що спільними зусиллями нам вдалося вже розробити таку техніку, яка може бити на 1500 кілометрів. Ми маємо на увазі і ракети, і, власне, безпілотники. Тому ми можемо бити в любу точку не лише Криму, але й бити по території Російської Федерації. І найголовніше, що це розробка вітчизняна, тому ми не повинні звітувати перед нашими партнерами, союзниками, де і як ми використовуємо її. Як казав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, мені начхати, ми зайдемо в Крим. Так от, по Криму, що нам ще відомо? А колишній посол Сполучених Штатів Америки в Росії Майкл Макфол каже наступне, що найбільше, що боїться в цій війні Путін, це втратити Крим. Але розуміємо, що це питання часу, тому що Кримський міст ми постійно прострілюємо, і життя цього мосту – це є питання часу. Представниця президента по Криму каже наступне, що орієнтовно нам треба буде 10 років, аби ментально деокупувати Крим. Що ми під цим розуміємо? Розуміємо так, що російська пропаганда була десятками років. Ми розуміємо, що багато капіталу російського є в Криму, багато росіян самих завезених є в Крим, тому над цим треба буде дуже довго працювати. І як пропонує військовий експерт Роман Світан, на місце росіян, яких ми витуримо з Криму, можна Запропонувати проживання нашим героям, нашим бійцям разом з тією нерухомістю, яку там полишать росіяни. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 3 вересня. Не забувайте коментувати, підписуватися, поширювати цей огляд, тому що ми всі зобов'язані знати, де проходять бойові дії, як проходять і якою ціною даються нашим героям просування і вибиття ворога з нашої землі. Вже з понеділка очікуйте на Андрія Дрозду. Мене ж звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.